Новини.LIVE на Донеччині. Ми прямуємо на Бахмутський напрямок, аби поспілкуватися з бійцями бригади наступу "Помста" та показати вам, яка реально війна в одній з найскладніших точок на лінії зіткнення. Луганський прикордонний загін – один з найбоєздатніших підрозділів Сил оборони. Ці хлопці з перших днів повномасштабної війни наносять нищівних втрат росіянам. У цьому спецпроєкті ми зруйнуємо міф про те, що прикордонники не воюють і стоять на третій лінії. Отож, Донецька область, Бахмутський напрямок. Працює "Помста". Тут, південніше Кліщіївки, оборону тримає Луганський прикордонний загін. Разом з бійцями вирушаємо на бойові позиції артилеристів бригади. По дорозі бачимо вщент розбиті прифронтові села. Так виглядає руський мір на передньому краї, лише згарища, вирви та розбиті домівки.
Адреналін зашкалює. Особливо, коли їдеш сюди, як то кажуть, на, на роботу, на зміну, то, блін, адреналін зашкалює. Але проходить годинка друга, привикаєш і вже потім себе вільніше чуєш.
Поки бійці на позиціях очікують на ціль, пілоти мавіків знайшли скупчення піхоти ворога. За декілька хвилин починається бойова робота артилерії по окупантах.
Наводимо і заряджаємо по попередніх координатах. По готовності доповісти.
Да, да, да.
Заряджай.
Один вогонь.
Постріл!
Зарядити, доповісти.
Заряджено, наведено. Постріл! Гармата!
Ось так бійці бригади "Помста" на Бахмутському напрямку ведуть вогонь по окупантах.
Наведено, заряджено.
Давай вогонь і все.
Гармата!
Все, розрахунки в укриття.
Прийнято укриття. Вам показав свою цю, не знаю, чи це на камеру показувати чи ні. Може буде смішно, але я покажу, так? Да?
Давайте.
Я вам покажу, як я наводжуся. От мій <laughs> от паличка-виручалочка. От я стою, фонарик в зуби і чик-чик і наводжуся. Що буду казати, так є. Але ворога б'ємо, воно не мішає. Не мішає бити ворога і є результат. То, що я сміюся, то не означає, що я тут на пікніку. Перший наш виїзд, виїзд перший, перший же день прилетіла десь за п'ять метрів від нашої гармати. Вирва така була на глибина три метри, що я став, мене з ями не, не було видно. Тобто, і десь така от, буквально в, в метрах п'яти від гармати. Якби ми були, ми би полягли.
Ці хлопці прийшли до війська з зовсім різних професій.
двадцять років я далекобійником працював. Мрія льотчик і вмію літати, до речі, <laughs> на мотодельтаплані. Я собі, собі купив свій, ну, ще поки не вдалося те, що я хотів. Літати літав, але я хотів людей катати, хочу. У мене аеродром там близько, там, де я живу. Я думав, я буду на мотодельтаплані людей катати по аеродрому. Ну, типа, ну, ну, поки не збулося, надіюся, що після перемоги збудеться. Ось мій, ось мій мотодельтаплан. Я його вдома складав, тому що його він крило складається. От, от. Ну, в результаті зараз він у мене стоїть в гаражі, складений занавіс. Все.
Чекаю вас.
Да, чекає мене, напевно.
Тож працюють без нарікань, аби якнайшвидше повернутися з перемогою додому.
Скільки тут вже можна терпіти, то знущання. Ну, не йшов, не ну, що забрали те, як, як то кажуть, на каторгу. Йшов захищати, щоб воно, то, що є тут, щоб не долізло туди далі. А тут приїхав, побачив, що тут твориться, то, то не дай Бог кожному, як то кажуть.
З позицій артилеристів повертаємося на тилову базу, де вже до нічного виїзду готується група пілотів. А це озброєння, якого чи не найбільше бояться росіяни, українські дрони «Вампір». У Росії їх прозвали Бабою Ягою. І сьогодні ми зможемо показати вам те, як працюють наші бійці-прикордонники з цим озброєнням. Покажемо, як вони збираються на бойовий виїзд, і разом з тим поїдемо з ними на ніч, покажемо, як вражають за допомогою цього озброєння російську техніку.
Крайня ротація внесла свої корективи, і потрібно було щось вже опановувати більш сильніше, більше, масованіше і ефективніше. Ну і того, так як був досвід, мене посадили, чи не посадили, точніше, а <laughs> пересадили на таку пташку велику. Бояться росіяни, тому що він ночі летить, його не видно. І він швидко прилетів, відпрацював, втік. Його тяжко замітити.
Що саме він може нести?
Починаю від Т М шістдесят два танкової міни, заканчує сто двадцяту міну потягне.
Одна така пташечка може зупинити ворожий піхотинський наступ, а також знищити техніку, яка коштує сотні тисяч доларів, кажуть бійці. Все залежить від вправності пілотів та якості боєприпасів. Останні бійці Луганського прикордонного загону навчилися виготовляти самотужки. Тож поки пілоти готують дрони до нічного полювання на окупантів, в іншій локації бійці готують ті самі подарунки, які вже за декілька годин вампіри скидатимуть на росіян.
Це ми називаємо тут між собою, це пекельна кухня. Тут виварюються гранати, заливаються в банки, а в подальшому сама граната, щоб не було безвідходного процесу, ми його б'ємо на осколки і засипаємо в С В П. Це буде фугас, який полетить на голову окупанту. Це вже другий етап. Перший етап ми зняли, так в пекельній кухні, коли варили тротил. Це другий етап, коли він пакується, засверлюється, вставляється в нього запал і в подальшому вже покажемо вам готовий результат. Особливості роботи, в принципі, там на, основані на фантазії на своїй. Спочатку ми його виготовляємо, воно проходить випробування, ми їдемо на полігон, пробуємо його, як воно працює, ефективно це чи не ефективно, а потім далі, якщо, ну, смотря які результати, ми його вже тоді запускаємо в подальше производство.
Скажіть, що це за п'ять тисяч рублів такі у вас стоять?
Це агітаційні листівочки ми скидуємо окупантам, тим, тим стимулюємо їх здаватися в плен. Це приход був. <laughs> Це, ски, да, це скиди на Мавік, це боєприпас на F P V осколочний.
Мавікну? Угу.
Ну і це теж на Мавік, Мавік, Мавік.
Куди це можна закласти? Будь-який?
Закласти можна там мінімальну кількість вибухівки, вложити їх хорошо і можна скинути буде, і будуть окупантики читати, здаватися в плен.
Номери телефону є?
Є, є.
Агітаційні листівки з інформацією про те, як здатися в полон, військові кладуть в снаряди, які скоро полетять до росіян.
Фінальний варіант оце вже. Готові баночки нон-стоп.
Ви вже їх передаєте пілотам, і вони з ними йдуть на бойові вильоти.
Да, і пілоти вже виїжджають з ними на позиції.
Скажіть, будь ласка, яка вибухова хвиля і що можна вразити таким припасом, який ви робите?
Можна вразити як піхоту, е, сложити їхні нори.
Скільки часу от ви весь процес займає від моменту, коли ми бачили, що йде ця виварка тротилу, і вже до моменту, коли ви його тримаєте в руці, скільки це часу десь йде, триває виробництво?
сорок хвилин одна штучка.
сорок хвилин. Якщо у дуже пришвидшеному темпі, то виробництво Б К на пекельній кухні виглядає так.
В цей час завершує підготовку до бойового виїзду група пілотів «Вампіра». Вирушаємо разом з ними, аби показати, як відбувається бойове чергування.
Уже поступають координати і цілі. Вже треба працювати.
Бійці піднімають в небо «Вампір» і летять на першу ціль – бліндаж, де знаходяться російські пілоти еф пі ві-дронів.
Полетим, наверное, на дальнячок. Взбодрим їх, розбудим. Щоб не забували, що я тут ще є. Ось якась тварь сидить.
Угу.
І може хтось напав туди може.
Добавим, ніхуя страшно.
На, падла. Изюминка. Изюминка на торті. Собственной персоной. Прям в блиндаж.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Хорошо.
Выкусить, падлы.
Ой, хорошо, сука.
Ой-ой-ой-ой-ой. Выкусить.
Пидорасы.
Пидорасы.
Ще раз. Викусить.
Еще раз выкусить. А ну, бігають уйоб. Я думаю, їм понравилось. Ти прикинь, як там бліндажі горить.
Та ні.
Якраз бліндаж, ти бачив перекриття?
Да, вообще.
Під перекриття. Оце там вражеські льотчики були.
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 Да.
Ой-ой-ой-ой, здетонірувало щось. Ой, красиво! Бика, бачиш, здетонірувало.
Бачу, бачу, бачу. Ти що, ти що?
Щас ще понаблюдаємо.
Зробимо.
Диви, диви, як розгорілось. Гля.
Угу.
Ой-ой-ой. Хорошо.
Ну, що люди.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
У, БКшечка їхня пішла в ход. Та ти шо?
На таке можна дивитися довго.
Походу там F P V-шечка була, по-любому.
Диви, диви, як розгорілось.
F P V-шники пішли нафіг, це сто процентів.
Ой-ой-ой, вся позиція горить.
Да, повністю.
Єбать, що там твориться? Оце ми наробили ділов. Ух, єбать!
Хорошо.
Йой-йошеньки, йой! Ти гля! Обідались, що? Ладно. Так, дивимося, тепер машину відцепляємо.
То виходить, ви їх ще десь раніше пригледіли, що вони там є.
Теж тільки що відео показував.
Це тільки, ні, я маю на увазі, це десь там ще.
А, конечно.
І мали собі їх на зошиті.
Дневна розвідка поработала, да, і...
Дневна розвідка работає ж у нас, не спить. <clears throat> Конечно, і вони себе вели так похабно, нагло, відкрито. Даже не ховались.
Тобто там просто ходили в повний ріст, виходить, на, для позиції.
Та на лакшері я б даже це назвав. А ще одні ось тут під нами десь ховаються. Ми просто їх, ну якби ще н- времени нема цим і заняття. Зараз проснуться, вони кофейнуть там і будуть нас шукати.
Ліквідувавши першу ціль, пілоти перезаряджаються і готуються до ураження другої. Щоправда, в якийсь момент доводиться перерватися. Росіяни почали обстрілювати посадку, звідки працює група. Снаряди падають поряд з нашим бліндажем.
Це вже приход. Ого. А це вже ближе.
Ого.
О, ого. А це вже по нам чітко. Я щось тут ближе.
Як це кажуть, незабываемые ощущения.
Ну, часто у вас такі ощущення попадають?
Каждый день.
Кожен день?
Да, да, да. Тут в один назрівав вопрос, по нам или не по нам?
А з чого це може бути?
Стволка. Артилерія. Ну тут крупненько можна. Нормально так. Вреда нам нанести.
Коли обстріл стихає, пілоти знову підіймають пташку в небо. Тепер аби дистанційно замінувати передній край, тим самим мінімізувати можливість ворожих піхотинських наступів.
Щас мінування пройшло дистанційне. Протипіхотне.
На, це кудись на дорогу.
На, да, на жароопасному направлении вражеском, де є велика вероятність, що може піхота штурмануть трішки, попробувати наші позиції, і щоб унеможливити схватку нашої піхоти і штурмовиків тих вражеських, ми зараз зробимо мінірування, щоб вони не дійшли до наших позицій. Як показала практика, дуже ефективно. Ой, хорошо, де диви, як встряло. Як по заказу. Що рядышком десять метрів відступили. Ой, хорошо, та ё-моё, де так прив'язуємося к местности. То ти диви, вона лягла куди надо. Ну зараз да, надо ж помінірувати нормальненько, так щоб там закрити, скажімо так, це питання. Щоб до нього поки що не вертатися. І поїхати щось хоч, хоч спінінг закинуть на рибалку десь, не знаю, що я.
Під акомпанемент прильотів ворожих снарядів та історій про рибалку бійці ще декілька годин дистанційно мінують передній край. На світанку приїжджає інша група пілотів, яка продовжує роботу. Ми ж виїжджаємо у відносну безпеку. Ризикуючи життям, військові працюють щодня, аби наближати нашу перемогу та зменшувати кількість окупантів на українській землі. Ми повертаємося на базу, а в той самий час інша група військових вдосвіта виїжджає на американському бронетранспортері М сто тринадцять казати окупантам з крупнокаліберного кулемета «Браунінг». Доброго ранку! Робота бійців триває лічені хвилини. Після якісного відпрацювання якнайшвидше повертаються на базу, адже ця техніка – пріоритетна ціль для росіян.
Ну, це М сто тринадцять, це закордонна машина з катаної алюмінії броня. Тобто від осколків захищає, так як і будь-яка яка техніка. Випускає шістсот-вісімсот пострілів за хвилину.
шістсот вісімсот.
Так, у нас скоро був на двісті патронів. Це навіть менше хвилини, це з розворотом з усім і з наведенням. Калібр дванадцять сім, такий, як у радянського Д Ш К. Дальність польоту кулі більш сім кілометрів, убойна сила три п'ятсот. Ну, кулемет навіть ще не встиг остити за дорогу.
<laughs> Ще гарячий.
Так. Ну, не гарячий, вже теплий. Працюємо в основному по піхоті. Також можна працювати і по легкоброньованій техніці, але це навісною стрільбою не вийде зробити. Це тільки прямим пострілом. Починав свій шлях у Луганському загоні з В П С «Щастя». Саме там і зустрів повномасштабне вторгнення.
Аби важка техніка могла відносно безпечно працювати, небо над переднім краєм прикривають зенітники загону. Чимало з цих хлопців прийшли до війська добровольцями.
Е, До цього ніякого військового досвіду не мав, нічим не займався і навіть себе в цьому не бачив. Е, Пішов добровільно, ну, тому що така ситуація склалась. І з тих пір от служу в цьому загоні.
Яка ж цивільна професія?
Цивільна професія, я фінансовий аналітик і спеціаліст з обробки ділової інформації. Переважно працюємо по розвідувальним безпілотникам або по невизначеним цілям, якщо нам такі передають. Е, Ну от, якщо передавали е, Невизначену ціль, і ми відпрацювали, то от вийшов такий випадок, що це була, ну, був КАБ. Як нам потім повідомили, ми навіть не знали, що це.
Ви просто вам сказали, є цілі, ви по ній працюєте.
Ну, да, ми працювали по тій цілі. Да.
Ми вчимося у своїх побратимів, постійно вчимося. Все, що на сьогоднішній день ми маємо, все, що ми навчилися, все заслуга не наша, а заслуга наших побратимів, Збройних сил України. Бригаду я називати не буду, але вони знають.
Бійці кажуть, з роками війна докорінно змінилася і переможе той, хто швидше адаптуватиметься під нові виклики.
Противник е, дуже потужний, зробив висновки, і такої війни, мабуть, ще не було. Через те, що модифікація дронів працює не тільки дрони, дрони зі штучним інтелектом, які вже працюють як е, менш уже людина туди втручається в ці процеси. Ну, все одно людський фактор у нас на першому місці. Тому що перше, що, на що ми надіємося, це на підготовленість наших бійців. Це наша надія.
Постійно присутні на нашій ділянці фронту, їх постійно видно, і, ну, в залежності від дня їх, їх буває дуже-дуже багато. Вони весь час коригують роботу, і треба якісь справді дуже доцільні рішення шукати, щоб з цією проблемою боротися. Ну, мені важко сказати, що це може бути. Просто, наприклад, навіть ЗУ як установка має свої обмеження по дальності і по висоті. І часто ми деякі безпілотники просто не можемо дістати, бо вони прилітають вище, наприклад. От, ми їх чуємо, ми можемо десь, може, їх побачити, але навіть не можемо відпрацювати, тому що вони занадто високо йдуть. І, ну, от з цими речами треба щось робити, якось з цим, ну, думати, що з цим можна зробити. Можливо, інші якісь установки, можливо, якісь інші засоби, там дрони камікадзе, які б'ють саме ці вже розвідувальні дрони. Ну, якісь такі рішення можна було б шукати.
Впродовж крайнього року бійці самотужки почали розвивати напрямок ударних безпілотників у підрозділі. На прифронтовій території облаштували майстерню, де виготовляють та складають еф пі ві. Окрім того, в загоні працює і така три де-друкарня деталей.
Зараз виготовляється саме е, ПОМ для інженерного облаштування, там, де кріпляться міни е, для взривачів, щоб саме для аеророзвідки, щоб могла скидати міни і вони спрацьовували. Саме повний комплект. І на іншому принтері також, тобто для мін використовується. Також, крім цього, у нас ми використовуємо для скидів гранат, різні пластики друкуємо і різні моделі. Ну, стараємось також ще моделювати для аеророзвідки різні моделі. І взагалі працюємо якби для того, щоб якби покращити саме нашим розвідникам і нашим льотчикам упростити життя.
А у військо ви коли потрапили?
Потрапив з вересня, з вересня двадцять третього року.
До того кочегар працював в одному з київських вишів, там займався три де-моделюванням та навчав студентів. Коли потрапив до війська, продовжив працювати за спеціальністю – лише у пікселі.
У мене з'явився перший три де принтер кастомного виробництва України.
Ще з дерев'яним каркасом, і я почав, тобто, з принтерів збирати собі інші принтера. Інші принтера, лазерні станки, фрезерні станки. І так, тобто, дійшов до того, що просто, ну, навчився користуватися різними типу пластиками і різними принтерами. Ну, також закінчив там бакалаврську, магістерську роботу по три ді друку.
А коли для себе ви зрозуміли, що от треба перебудовувати всю роботу на от цей саме напрямок, ну абсолютно все, що треба, що є на інші рейки ставити.
З моменту, коли ми приїхали сюди на ротацію.
Ви побачили масштаб того, що робиться, і...
Так, звичайно, є багато знайомих, які тут вже стоять другий рік, якби поспілкувалися з тими, з тими, побачили все вживу, подивилися на свої очі. Дійсно зрозуміло, що потрібно формат війни перебудовувати саме в цьому напрямку. Якщо раніше, коли ми були в Бахмуті, це було просто вуличні бої з допомогою піхоти, нашої артилерії, техніки, то зараз ця війна відбувається майже із застосуванням тільки, можна сказати, дронів, піхотних боїв набагато стало менше, це одиночні випадки, все, всю роботу майже роблять дрони. Історія ведення бойових дій – це мистецтво, і кожен підрозділ його здійснює по-своєму.
У нас є рубіж, свій, свій рубіж оборони, ми на ньому стоїмо як повноцінний підрозділ і держимо свою ділянку фронту. Тобто у нас задіяні всі сили засоби, у нас є також всі види, ну майже всі види озброєння, так як механізований батальйон, ну щось схоже на те.
Противника досить таки розвинута система застосування дронів, починаючи з F P V дронів, закінчуючи розвідкою. Вони не гірше нас проводять розвідку, не гірше нас застосовують дронів, у них це серійне виробництво цих дронів, у них є безлімітна кількість дронів, тобі ж вони не стоять на місці, також вчаться.
Наш перший дрон – це Mavic два, який нема ні зума, нічого. І от ми питалися щось ним видивитися. А потім уже, да, до нас попав перший раз Mavic три, це просто небо і земля. Починали всі піхотою, піхотинцями, також виїжджали там з колони зустрічатися, все було, ну, обична піхота була там. Потім уже, коли ми виїхали на першу ротацію, там була така реорганізація нашої структури, там штат мінявся, тобто почали вже, ну, так як ми була більш як правоохоронний орган, то в нас і посади були такі соответствуючі, що там інспектора, ну, тому подобне. І там вже почали формувати, формувати нові підрозділи, тобто повітряна розвідка, і туди я не просився, я не за неї не знав, от назначили і все. А потім вже я коли попав сюди, мені це дуже стало цікаво, і ми почали так розвивати спочатку своєю маленькою групою, там чотири чоловіка нас було, ми почали це все пробувати, розвивати, потім попали в Бахмут, в Бахмуті вже були в якості там повітряної розвідки групи, такої маленької, там вже виконували свої завдання. Тобто намагали там якось чуть-чуть просувати ударні Б П Л А, але на це не було часу, тоді це не так було якось масово, актуально, да, там більш артилерія була, от артилерія і стрілкові бої. Там кожну секунду прилітає, кожну секунду обстріл. Там не було такого десь, ну там хвилин п'ять навіть не було затишшя. От там постійно обстріли, постійно на штурми, там був Вагнер, ну, для Вагнера там немає Я не знаю, там не, не було такого, щоб їх щось могло остановити. От вони лізуть, лізуть, там штурми і днем, і ночі.
Військовослужбовці, які до нас приходять там, чи по мобілізації, чи е, в будь-якому іншому випадку, вони проходять е, обов'язково це базова підготовка, яка десь триває більше місяця. Після того, якщо це оператор Б П Л А, він також їде додатково на курси, чи це якісь будь-які решти, ну, будь-які інші посади, вони проходять підготовку.
Мені подобається наша робота, мені хочеться робити якийсь внесок. Тобто, ну, не просто сидіти, ждати чогось непонятно, там, чи ротації, чи ще чогось. А я бачу, що ми зараз робимо роботу, яка вона ефективна, вона збереже життя нашій піхоті. Ну і ми на своїй території, тобто треба щось робити. І, ну, взялись за те, що виходить, а раз взялись, треба вже доробляти до кінця. Тобто, ну, моя мрія далі розвиватися все, можливо, гражданську безпілотну авіацію, але, ну, це направлення поки. Ну, раніше, я не знаю, раніше там перемога, все було, ну, вона і зараз остається. Зараз мені просто це подобається і все. Як ми, як ми їх нищимо, вони нам нічого не можуть зробити.
Ваших хлопців, думаю, мотивації з головою і більше, зважаючи на те.
Так, звичайно, ну, в першу чергу це повернутися додому, повернутися на свою рідну землю, до своїх рідних осель, ну, до себе, одним словом, до себе додому.